Ні. Пацієнт віком 53 роки. Він ліг, Олег? Доктор Семенюк, наш інвазивний кардіолог, привів його, щоб зробити. Він ліг на що? На інвазивну процедуру?
Так.
Він ліг на інвазивну процедуру з підозрою, що у нього був інфаркт міокарда.
Проблема.
І анамнезі пацієнта в 2015 році в кардіоцентрі львівському йому робили коронарне втручання, ніби коронарографію, і ніби там були якісь, зі слів пацієнта, певні технічні проблеми. Я тут знайшов цікаву одну особливість, яку хочу показати. Біля мене Ліля Сорохтей, керівник польського центру. Ти керівник за польського центру, Ліля?
Ангіографічну.
Ні?
Ангіографія.
Ангіографічний керівник нашого польського центру. А, там же ж підрозділ у вас є, КТ ще так. Тобто вона керує ангіографією, і я хочу їй то показати і спитати її думку. Ну, що ми бачили? Який там розмір? Там було дилатований лівий шлуночок трошки, так?
Так, 5,8.
У пацієнта трошки дилатований лівий шлуночок. Так, чисто для орієнтації. 6,2. Чуть-чуть гіпертрофований, дифузно знижена скоротливість. Скільки ми оцінили фракцію? Ми фракцію оцінили десь в районі 35%, причому дифузно знижена, розширене ліве передсердя і більше нічого такого.
35-40%.
І по клапанах ніби все добре, так? А, і невеличка аортальна недостатність.
Аортальна недостатність.
Ну, десь в районі 1,5 плюса аортальна недостатність. При тому, що стулки, в принципі, як на мене, не змінені майже. Майже не змінені стулки. А тепер я показую те, що я знайшов, і що в мене виникли певні застереження. Оце. Значить, висхідна аорта чуть-чуть вище над аортальним клапаном. Я бачу гіперехогенну структуру, яка йде чуть-чуть під кутом в напрямку одної з нижніх стулок або синусів, лівого коронарного або некоронарного. Бачите, таке. Так. І під певним кутом навіть мені здається, що я вивожу, що ця структура має посередині маленький просвіт. Зараз спробую піймати, як мені це вдалося.
Мені здається, що вона має маленький просвіт, ця структура. Я в якомусь моменті ловив так, що було. О! Так. О. О. Мені здається, що оця гіперехогенна структура має посередині маленький просвіт. Тобто стоїть питання. Доктор Семенюк, ти робив рентген, так?
Так.
Зробив рентген, але нічого рентген-контрасту у висхідній аорті він не побачив. А тепер стоїть питання. Is it possible that this is a broken catheter? Yeah.
Ні.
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 Не може. Що, артефакт?
Ні. Ні, я не думаю, що знаєш, що це може бути? А воно пов'язане з коронарною?
Що це? А?
Де коронарна артерія відходить? Можна подивитися?
Ну, давай кажи свою ідею.
Чи синус? Ну, може бути, що там було якесь розшарування, яке пішло на синус, і потім організувалася така, якби воно притулилося.
Що то під час процедури було розшарування аорти?
Так. Розшарування чому аорти?
Чого?
Від коронар синусу, наприклад, коронарного. І воно там собі Ні, ну аорта, звичайно, і воно там собі організувалося.
Ну, а коронарний синус то не аорта? Ну, тобто розшарування висхідної аорти?
Ну, не ну, таке локальне, тобто, яке не перейшло на висхідну аорту, тільки там біля коронарки і синус.
Розшарування.
Я тому питаюся, де ми бачимо відходження коронарної артерії.
Добре, дивимося, дивимося, дивимося. Якщо я короткий. У нього доступ не самий ліпший, тому я попробую вивести, якщо мені це вдасться.
Угу. Воно собі організувалося і, може, навіть має там такий.
Тристулковий клапан.
Угу. Мені здається, що це близько до коронарки.
Це зовсім близько біля коронарного синусу.
Ну, я думаю, що це воно так і є. І це можна буде побачити. Це, можливо, подібне на ту ситуацію. Пам'ятаєш, ми мали тоді цю гематомку таку.
Ага.
І вона потім зменшилася і лишила просвіт. І це так само може бути між, ну, таке якби, таке буває. Пацієнт цього міг і не відчути взагалі.
Ну дивись, стінка аорти, верхня, нижня, і посередині гіперехогенна структура. Причому це не реверберація, це воно стоїть під кутом.
Угу. Ні, воно може бути, можливо, там ця кров так і засохла, і трошечки навіть стала така кальцинована.
Воно стоїть під кутом, воно стоїть під кутом. Тобто варіанту broken catheter?
Ні.
Ні, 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 ні.
Ні, абсолютно. Ну, воно би ніколи так не виглядало. Тобто ми коли бачимо, ну, от навіть і ви коли бачите, коли стоять катетери, ми їх бачимо чітку форму, і як вони стоять, і за ними йде така тінь. Ну ні, воно дуже чітко видно, катетер всюди.
Ну ви погоджуєтесь, що то не артефакт?
На через стравохід ні, ні, це не артефакт.
Що то не артефакт? Це не артефакт. То ти...
Я думаю, що це може бути, якщо є проблема, якщо ми побачимо коронарографію, наприклад, якщо є диск.
Є диск.
Сказали, що диску немає.
Чи є диск?
Ну, хай вони підуть в кардіоцентр і попросять, щоб їм дали диск за 250 гривень.
Чи є диск? Ну, 15-й рік, Ліля, 15-й.
Ну і що?
Що ну і що?
Архів може там є?
Ну, якийсь архів там є? Ну добре, а в виписці щось написано, що були якісь проблеми?
Ні, коронарографія стеноз ЛАД 50%.
Я Ні, бо в мене особисто був випадок пацієнта з нормальними коронарними, з цим відходженням правої підключичної зліва.
І все.
Ну, тобто це задньої ключичної.
А тепер, Ліля, ще раз. А тепер дивись ще раз. А тепер, Ліля, дивись ще раз.
Ну.
Тепер я вивів практично аорту, так?
Угу, бачу.
А тепер дивись на оцю структуру гіперехогенну, яка рухається з рухом. Бачиш?
З рухом струк.
З рухом аорти, з рухом серця і з рухом аорти рухома структура.
Угу.
Ти подивись.
Та, я бачу.
Ти подивись. Є кінчик тої структури, і вона рухається. Подивись. Бачиш? Вони чітко, от зараз вона наблизилась до стінки аорти, а тепер з рухом я тобі покажу, як вона відходить від стінки аорти.
Угу.
А тепер вона відходить від стінки аорти і має цей напрям. Тобто воно фактично рухається туди-сюди.
Треба зробити КТ.
КТ чи через стравохідку?
Ну, можна через стравохідку, але ну, це простіше, напевно. Чи КТ простіше?
Бачиш, що рухається?
Так, я бачу, бачу, бачу.
Ну, тобто це не артефакт. На мою думку, це не артефакт.
Ні, ні, ну.
Але дивно, що... Тобто, якщо... Добре, тепер так. Всі катетери рентген-контрастні?
Але ще раз кажу, воно близько до коронарки. Близько. Дуже. Бо я бачу, ну, там десь би мала відходити ця.
Ну, дивись, от я зараз чітко дивись.
Угу.
Є? Правда?
Та є, воно є, я бачу.
Не артефакт, правда?
Ні.
То що, ти таки думаєш, що від розшарування?
Я думаю, що це була якась проблема, напевно, якщо була проблема, як вони кажуть. Не знаю, ніхто ж не знає. От, і воно руйнувалося. Ну, треба подивитися, що це таке.
Значить, ну що, два варіанти. КТ і... Що простіше?
Ну, я не знаю, що простіше мені.
Що простіше? Ну, чітко. Що простіше? Олег, що простіше?
Не знаю. Можна почати через стравохід нагадати.
Ну, чи скільки чекати суботу?
Якщо не рентген.
Давай зроби КТ сьогодні.
Можна. Просто воно не рентген контраст.
Ти можемо не побачити?
І на КТ може бачити хіба дефект наповнення. Але самої структури ми ж можемо не побачити.
Але треба робити з контрастом, правда? Ну, роби КТ, бо то все-таки аорта, туди-сюди, я думаю, що треба КТ робити.
Може спочатку
А потім плану, що можна зробити ще стравохід. Окей?
Так?
На цьому відео ми показуємо комп'ютерну томографію того пацієнта, в якого знайшли цікавий незрозумілий утвір у висхідній аорті. Утвір дійсно цікавий, тому що не могли розібратися, що то таке, зробили пацієнту КТ з контрастуванням. І я нашого інвазивного кардіолога Лілію Сорохтей, яка має великий досвід інтерпретації всяких інвазивних і неінвазивних зображень, попросив, і добре знає анатомію коронарних артерій, попросив прокоментувати те, що ми у цього пацієнта реально маємо. Прошу, Ліля.
Ну, ми бачимо, це є аорта, і ми бачимо всі три синуси.
Поясни, деякі синуси.
Значить, це є лівий коронарний синус, це є некоронарний синус, і це є правий коронарний синус. І от ми бачимо, що відходить ліва коронарна артерія, це є стовбур її, від лівого коронарного синуса, і ми не бачимо поділу на дві гілки.
Від лівого коронарного синуса.
З правого коронарного синусу ми бачимо, відходить права коронарна артерія і трошки нижче відходить ще одна артерія, яка йде далі, от вона відходить вперед, догори, і зразу йде, огинає <clears throat>
Висхідний відділ аорти, так?
та аорту на рівні синусів, так як ви тут бачите, цей зріз досить гарно показує, і йде далі як огинаюча артерія вже.
На рівні синусу Вальсальви, так?
Тобто це є праве передсердя, так, це є ліве передсердя, от це є міжпередсердна борозна, тобто воно йде далі класично, як між аортою і лівим передсердям, як огинаюча артерія. Далі ми побачимо на іншому зображенні, як воно далі переходить, ми побачимо там частину лівого шлуночка в зрізі. Чому взагалі ця аномалія є, в принципі, одна з найчастіших серед аномалій відходження коронарних артерій, і ми її доволі, ну, часто, не часто, але бачимо на коронарографії.
Ну, скільки раз в рік ти бачиш таку аномалію? Отак чесно.
Ну, за все життя, я, напевно, за все життя я особисто, напевно, бачила, ну, разів 30.
За все життя скільки ти раз бачила? 30. Ага, ну, ага.
Так, десь так. Ну, декілька десятків, не буду говорити, там 30.
Ну, за статистикою 1 на 200.
Так.
1 на 200 коронарографії.
От, ну, та, ну, в принципі, <laughs> за все життя я бачила багато коронарографій.
І чим цікавий, власне, цей випадок? Тому що в зв'язку з тим, що ця артерія отут є кальцинована, бачите, тут добре видно кальцій, ну, вона кальцинована, та, і тому її було видно на УЗД.
Вона сильно кальцинована?
Бо, як правило, на УЗД, ну, це важко побачити такі аномалії.
Ми б її не побачили. Ми б не побачили. Ми б не побачили. Вона би зливалася з аортою, ми б її просто не бачили.
От. І, відповідно, тим цей випадок цікавий для УЗД-діагностики, для кардіологів, які займаються УЗД-діагностикою. Тому що, ну, це такий доволі рідкісний випадок, що на УЗД видно це. Ну і тепер ми маємо змогу, ну вже давно, в принципі, але останні там десятки років ми маємо змогу робити КТ-коронарографію. На КТ-коронарографії аномалії коронарних артерій дуже добре видно. Аномалії відходження <clears throat> різні. І, тобто це дуже корисний метод як для діагностики, так і для подальшого втручання, наприклад.
Добре, зараз ми перейдемо на ще одне зображення з тої самої КТ з контрастом, де ми побачимо трошки ще додатково хід цієї ж артерії. Тепер я перейшов на ще одне зображення, яке ми відібрали, і прошу Лілю прокоментувати далі, що ми тут бачимо. Чим це зображення відрізняється від попереднього?
Ну, це трошки інший зріз. І ми бачимо цю огинаючу артерію. Це вже ми бачимо в поперечному розрізі, напевно, частину лівого шлуночка. Вона отак от іде, ця артерія далі, позаду лівого шлуночка, задня бокова, та <clears throat> це є гілка тупого краю, напевно.
Тобто, оце є, оце є, оце є, оце є, що?
Що?
Оце?
Де? Я не бачу.
Ну, вона ховається під
А, це є, я так думаю, що це є частина вихідного відділу лівого шлуночка.
лівого шлуночка, і вона ховається під нею.
Та.
Тобто ми бачимо фактично ту саму огинаючу аномальну артерію, яка пірнає за цю структуру, яка є вихідним трактом, правильно?
Та, я думаю, що це вихідний тракт лівого шлуночка.
Правильно мислю? Яка є вихідним трактом, заповненим контрастом, ховається, а потім з'являється, і далі поясни хід її, де вона йде.
Та.
Вона йде біля, що?
Вона йде так, як типово, задня бокова, та, як типова, типова, та.
Вона йде так, як типово огина. Тобто фактично це то саме, тільки то, що початок артерії аномальний.
Та. Та, от, та, оце, напевно, є гілка тупого краю, тобто вона далі йде.
І вона кальцинована на різних рівнях, так?
Ну, так.
То вона кальцинована і в початку і права артерія кальцинована фактично.
І тут ви бачите, тут і права коронарна артерія кальцинована, та.
А ліва в стовбурі не кальцинована.
І ліва кальцинована, оце кальцій, та.
Ліва кальцинована, трошки далі, там, де починається LAD, так? Правильно я говорю?
Та.
Тобто в нього є багато кальцинатів, і в тому числі в тому місці, яке ми бачили на На ультразвуці.
На початку огинаючого, на ультразвуку, там, де воно йде паралельно аорті.
На початку на ультразвуці. Тобто дуже гарно нам КТ з контрастом показує всю анатомію і роз'яснює, що ми бачимо. А зараз ми перейдемо ще на одне цікаве зображення, яке я взяв, і закінчимо на цьому дискусію. І закінчуємо дискусію. Я відкрив дуже гарне зображення, яке я позичив з видання Неттера, Френка Неттера. Дуже гарна анатомія. І попрошу Лілію, щоб тепер на реальній анатомії пояснила ще раз, що ми тут бачимо, де який коронарний синус, де що відходить.
<clears throat> Права коронарна артерія.
Так, від правого коронарного синуса.
Від правого коронарного синуса, лівий коронарний синус, ліва коронарна артерія і ззаду некоронарний синус. Це є праве передсердя, вушко та правого передсердя.
Вушко, вушко.
Це є передня стінка правого шлуночка, міжшлуночкова борозна, лівий шлуночок, це є ліве передсердя, і отут от є вухо, його тут забрали, вухо лівого передсердя.
Передня стінка правого шлуночка. А тепер у цього хворого ця артерія відходила ззаді чи спереді? Де вона відходила?
Ні, це є перед.
Тут? Тут відходила? Де вона відходила? Де вона відходила?
Вона відходила отут, біля, вона поруч, зовсім поруч відходила з правою коронарною артерією.
Вона більш спереду, чи зовсім поруч. Потім, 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 потім.
До речі, дуже часом буває, що вони відходять одним гирлом.
Ага. Але в даному випадку різними герлами, різними.
В даному випадку різні.
Тобто вона десь, грубо кажучи, отут десь відходила і йшла назад.
Так.
Правильно? Дивись, що я правильно. Вона йшла назад.
Ні.
Вона ж позаду йшла, ні?
Ні. Вона йшла вперед.
Вона позаду аорти йшла? Вона йшла позаду аорти, ні?
Ні.
Точно?
Ні.
Вона йшла спереду аорти?
Ні. Так, вона йшла спереду аорти. Не коронарний синус. Не коронарний. А може, та позаду, перепрошую.
Вона позаду, Ліля, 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 вона позаду.
Так, перепрошую, та вона йшла сюди, та, то, перепрошую.
Власне, вона йшла позаду. Вона йшла позаду аорти. Вона йшла, думаю, я бачу, вона десь тобто, грубо кажучи, вона десь вийшла, чуть пройшла вперед, і тоді йшла позаду аорти, отаким чином, а далі вже продовжилася, практично вона продовжилася як звичайно.
Ні, просто вона тут йшла вперед, та, і пішла позаду, та, позаду аорти, та. Та, продовжилася як правдива огинаюча.
Тобто, то, що вона замість того, щоб вийти, грубо кажучи, звідси, вона звідси зробила такий круг і пішла як огинаюча артерія.
Та, звідси.
А тепер я поясню, що ми бачили на ехокардіографії. Спочатку я вивів довгу вісь лівого шлуночка. Оце зріз, який йшов строго назад, от по такому зрізу. І датчик був скерований спереду назад. Я бачив довгу вісь лівого шлуночка, отак проходив зріз, і я нічого не бачив. Після цього, коли я датчик трошки нахилив медіально, оцей зріз, просто напрямок нахилив медіально, щоб показати вхідний тракт правого шлуночка і захопити ще, причому захоплювати правий коронарний синус. У мене на зображенні з'явився патологічний утвір, який йшов ніби всередині аорти, і виглядало, що він йшов всередині аорти і направлявся до одного з лівих синусів.
Чому так вийшло? Тому що я, практично нахиливши датчик, отут проходить артерія, я спочатку пройшов через аорту, потім пройшов через оцю патологічну кальциновану коронарну артерію, яка робить отакий вигин, і вона мені попала в площину сканування. І оскільки площина сканування спочатку пройшла через передню стінку аорти, а потім через цю кальциновану патологічну артерію, вийшло, що ніби на зображенні той утвір знаходиться посередині аорти. Отака цікава картина. Саме тому що якщо точно робити строго довгу вісь, то я цього бачити не бачив. А коли трошки нахилив площину сканування медіально в напрямку вихідного тракту і правого коронарного синуса, я перерізав спочатку аорту, потім площина сканування перерізала кальциновану коронарну артерію, яка опинилася ніби всередині аорти. Оце таке пояснення, що реально у цього пацієнта і чому ми це бачили. Дякую, Ліля.
Нема за що.
Та як нема за що.